Отже, український номінант на премію «Оскар» стрічка «Поводир» сьогодні виходить на широкі екрани. І в нашій студії режисер картини Олесь Санін та виконавиця головної жіночої ролі. З нею це вперше в житті Джамала. Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Друзі, ну перші реакції глядачів, які змогли побачити.
Доброго ранку.
Нарешті справжнє українське кіно Кіровоград Оксана. З Чернігова пишуть: «Голлівуд, чекай». Дуже якісна картинка, якісна гра українських акторів. Ну це справді сенсація в певному сенсі. І, до речі, Людмила Барбір вчора їх дивилася.
Я вчора побувала, я вже мала змогу насолодитися цим шедевром.
Дякую.
Тримаю в колосальній емоційній напрузі, ви ніколи не залишитеся байдужими. І я пишалася тим, що нарешті таке якісне українське кіно виходить в широкі маси, що нарешті наш український глядач зможе побачити це кіно.
Дякую,
Крім того, було дуже багато віп-персон, був і Арсеній Яценюк, і Нищук, так, і Мустафа Джемілєв.
Мустафа Джемілєв.
І я вже бачила цей фільм, а розкажіть трішки для наших глядачів.
Олесь, тобі.
Це фільм з досить рідкісного жанру для сучасних кінотеатрів. Це епічна драма, яка розповідає історію України 30-х років, достатньо драматичних подій, але це історія характерів і людей, це історія американського хлопчика, який став поводирем одного з незрячих бандурів.
Олесю, а скажіть, а як ви натрапили на сюжет, на історію, яка стала сюжетом в основі фільму?
Я в 2003 році з своєю картиною вперше поїхав до Американської кіноакадемії, картину «Мамай», моїм дебютом. Там була хороша преса, відозвали. Я був один сам, ніхто не знав цю дорогу. Вперше Україна з'явилася як держава, я знав, що і представляю, але це, ну, дуже-дуже була для мене своєрідна історія. І одного разу в готелі, де я сам знаходився, мені подзвонили, голос українською сказав: це Олесь Санін. Я кажу: так, ми довго вас чекали. Це був Джек Пеленс, лауреат двох Оскарів, українець, справжнє ім'я якого Володимир Палагнюк. Я з ним зустрівся, він мені дуже багато допоміг, познайомив мене з усім голлівудським світом, з директорами, власниками студій, своїми друзями, акторами, які багато допомагали нам, і він сказав: я тобі хочу допомогти. Як може допомогти Джек Пеленс? Сказав: я знімусь в твоєму фільмі. Я йому давав десяток, може, сценарій, він казав, це все не те, це все не те, і розкажи мені щось. Я йому розказав декілька історій, і на одну він звернув увагу, це була історія про 34-й рік, історія кобзарів, історія різних газетних вирізок, про які я тоді розповідаю. Він каже, це ти мусиш зняти, забудь про все, забудь про все, що ти хотів до цього. Ми мусимо з тобою зняти цю історію, тому що в цьому сіль нашого народу. Історія про те, як ми здатні впиратися, історія про те, що для нас воля, гідність, честь – найважливіші слова нашого життя. І я тоді повірив в це, на жаль, Джека вже з нами немає, він в кращому світі. Але я ці слова згадую його зараз тільки. Коли ми вже допрем'єрні покази були фільму вчора, я нарешті зрозумів, про що він говорив. Тому що це багато важливіше бачити реакцію зала, багато важливіше знати, для кого ти знімаєш кіно, не для себе, не для призів. Він казав, забудь про всі гілки різних звірів, які ти собі думаєш, що будуть тобі вручати на фестивалів, і знаєш, що б ти не робив, нехай тебе не засвітить світло цього чоловічка з фальшивого золота, в нього їх декілька, я багато бачив доль, які він зруйнував. Думай про кіно, думай про глядача. І я з цим жив, я в це вірив. Ми складно, у 2007 році фільм почався в виробництві.
Тобто ви готували 7 років, і щоб зняти його за 3 місяці.
Так, ну це сучасне кіно, треба знімати швидко, якісно, натхненно. Ми чекали можливості, коли в нас з'явиться фінансування, з'явиться можливість знімати. В кінці 2011 року ми отримали фінансування. Я зібрав продюсерів Максима Садчого і сказав, підете зі мною? Він каже, Лесь, грошей зовсім немає. Я кажу, якщо віриш мені, спробуємо. Повірили, зібрали групу, нам дуже багато людей допомагало, як тепер прийнято, ну, тепер з'явилося слово волонтер, якесь має окреме значення. Таких дуже багато людей, які нам допомагало всім, чим могли, організацію зйомок, власне, які нам годували групу, жили, допомагали зупиняти поїзди, <laughs> піднімати літаки. Багато людей допомагало грошима, техніку, чим завгодно. І, ну, офіційний бюджет у нас от 16,5 мільйонів гривень, а неофіційний не знаю, як порахувати, що зрозуміти. Але принаймні на екрані це зовсім інша історія, ту, яку ми хотіли розказати.
Олесю, ну вражаюча операторська робота, режисерська, акторський склад неперевершений.
Так. Акторська, акторська.
Так, я, власне, і до цього підводжу. Джамала, до тебе запитання. Ти додаткові уроки майстерності актора брала, чи вже безпосередньо на майданчику знімальному?
Я проходила всю школу непосредственно на площадке. Конечно, самыми важными словами для меня всегда были слова Олеся, его настрой, он погружал меня полностью в то время, какая тогда должна была быть женщина, которая действительно находится под пристальным взглядом НКВД, которая влюбилась в американца, ну, то есть такие вещи, которые поет, в конце концов, на английском в то время, какая она должна быть, что она должна испытывать и так далее, и так далее. То есть, конечно, мне помогал очень Олесь, партнеры Александр Кобзарь, Джефф Баррелл, Антончик, который сыграл поводыря. И, в общем, это действительно такой, это очень коллективная работа. Даже костюм, который одевала Галина Атенко, вот только накидывала на меня это буа, и я уже себя по-другому ощущала, я уже действительно чувствовала себя женщиной эпохи 30-х. Ну, то есть это мне очень понравилось.
Я знаю, там ще такий момент був, такий факт цікавий, про згущене молоко.
Да, да.
Так що?
Я заставив просто Джамалу поправлятися, бо це страх. Ми її старили, тому що вона грала жінку більшого віку. Це катастрофа. Ну уявіть собі, я все, ну що, любов до мистецтва, надіюсь, так.
І що змусили її їсти?
Може. Ну.
Ну, да, немножко поправилась, но потом все как-то прошло, потому что на площадке, на самом деле, хорошо кормили, это было <laughs> даже где-то несложно. Вот, поэтому
Ну, сейчас ты в потрясающей форме.
Да,
И, кстати говоря,
спасибо большое.
і зараз.
Джамала, тебя хочет поздравить с выходом фильма один очень известный человек и очень важный чиновник в нашей стране.
Ничего себе. Ух ты.
Посмотрите.
Джамалочка, правда, я знав, що ти дуже талановита співачка. Я особисто тебе представляв на тих чи інших заходах, у Вінниці, зокрема. Я насолоджувався твоїм виступом, але для мене, справді, коли я дивився фільм, верніше, навіть ще коли йшов і знав, що ти там будеш, ну, дещо було таке, ну, неупереджене, але така думка, ну, співачка чудово, але от як вона буде як актриса повноцінна у фільмі. Насправді, для мене було великим відкриттям побачити тебе в такій подачі, в такій кіномові. Дуже красиво, дуже глибоко, дуже кіношно. І я думаю, що це відкриття для всіх твоїх поціновувачів і великий подарунок для твоїх співвітчизників і для України. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
Міністр культури Євген Нищук.
Ну, в первую очередь он актер, поэтому для меня это комплимент
Я більше скажу, ще один комплімент.
огромный. <laughs> Спасибо.
До мене підійшла на прем'єрі фільму актриса, яка не виборола цю роль в кастингу з Джамалою. Підійшла до мене, каже: "Лесик, я зрозуміла, чому ти її взяв. Ти був правий. Пробач".
Важливо зазначити, що фільм «Поводир» буде номінуватися на Оскар, премію «Оскар» в Голлівуді як найкращий іноземний фільм.
Так, але взагалі-то позмагатися за золоту статуетку Оскара непросто. Для початку фільм мають відібрати представники з Українського оскарівського комітету. Далі стрічка вирушає до США, де Американська академія кінематографічних мистецтв та наук створює лонглист, в який вже увійшло 63 картини зі всього світу. Далі Американська кіноакадемія обирає 5 фільмів, які складають шорт-лист. Номінанти на Оскар будуть оголошені 15 січня 2015 року. І хочемо зазначити, що за всі роки незалежності України 7 разів безуспішно відправила у номінацію свої фільми. Олесю, ви вже з стрічкою «Мамай», так, у 2003 році робили спробу. Зараз як оцінюєте свої шанси?
Ми їдемо туди за, чесно вам скажу, за зв'язками. Ми їдемо туди показати, що Україна кінематографічна, велика кінематографічна держава своїми традиціями, з вмінням знімати власні історії, власне кіно, що в нас є якісна індустрія, у нас є з ким працювати. Це задача, яку ми для себе поставили.
Тому що ніхто не може спрогнозувати реакцію публіки, реакцію глядачів. Перше, ми працюємо з великою промоційною агенцією, власне, в Голлівуді, яка допомагає нам просувати картину і в Сполучених Штатах в Академії. У нас є прокатна кампанія, яка активно займається цим. Зараз організовуються промоційні покази і в рамках самої академії, в американських кіношколах. Це вперше з українською картиною така історія. І вона для нас дуже важлива. Нам дуже важливо пройти цей шлях, але принаймні перші відгуки, у нас перший показ був 3 листопада в рамках самої кіноакадемії, дуже надихають наших промоутерів, вони кажуть, що дуже хороша реакція. Ми розуміємо, що зараз картина, ну, якби в мейнстрімі новинному так само, тому що Україна на шпальтах всіх газет, новинах, президент Сполучених Штатів каже Ukraine, Freedom, Partnership, ну і все інакше, але ми знаємо цю історію, знаємо, яка складна конкуренція, знаємо, що вкладаються величезні кошти так само в промо іншими державами і так далі. Але переживаємо, будемо достойно тримати наш прапор і надіємося.
Верить, верить, нужно верить.
Але перед тим
Да.
Кулаки. Молиться и верить.
українці зможуть побачити цей фільм, фільм «Поводир», сьогодні на великих екранах України. І от Єгор Гордієв, наш колега, який бачив його передпрем'єру, написав: «Фильм не о борьбе с системой, а о борьбе за себя. Сейчас это трудно разглядеть, потому когда-то, когда все пройдет, стоит глянуть еще. Монтаж новой волны, детализация в кадре, общность в сценарии, точный паренек и трогательная Джамала. Больше не скажу. Сходите вот прямо сегодня и посмотрите». Дякуємо вам.
Дякую дуже вам, що запросили
Дякуємо. А
Дякую дуже вам.
нас.
ми, в свою чергу, всіх запрошуємо, тому що в 170 кінотеатрах, так, буде прем'єра.
Так.
Ми пишаємося з цього. Гарного вам перегляду.
Джамала, подальшої акторської майстерності і професії тобі, далі так от реалізовуватися.
Дякую. Рада, что стала историей кино и историей Украины.
І режисер «Поводиря» Олесь Санін був в гостях «Сніданку з 1+1».
Частью этой.
Закрити очі, дивіться серцем. Це кіно.